Щонайменше семеро поранено тут, у Дружківці. Росіяни вдарили буквально вранці по місцевому ринку кількома дронами і поцілили у ринок, коли тут була е, торгівля. І, власне, на диво ніхто не загинув, але вже кілька годин надзвичайники намагаються загасити пожежу. Також по місту росіяни б'ють від самого ранку, б'ють не лише дронами, але й керованими авіабомбами. Власне, позаду мене одна з крамниць, яка була на ринку. Всередині майже все згоріло, і крам теж весь згорів. Зараз тут працюють рятувальники, намагаються все загасити.
Куда именно? В рынок. Если на сутки, еще раз говорю, сейчас сливаете бочку, едете в подразделение.
Сьогодні, другого серпня двадцять п'ятого року, ми, на жаль, маємо обстріл Дружківської громади, а саме центральної частини міста Дружківка. Наразі відомо нам про сімох постраждалих. Їм надана безпосередньо медична допомога. Життю та здоров'ю цивільних осіб нічого не загрожує. Сьогодні о десятій ранку ворог з застосуванням Б П Л А ударного типу завдав більше трьох ударів по цивільним інфра-, по цивільній інфраструктурі. Внаслідок чого, бачите, було пошкоджено територію ринку, були пошкоджені павільйони торгівельні, цивільні особи, як вже було сказано, зазнали поранень. На місце оперативно виїхали працівники поліції, Де Ес Ен Ес та парамедична служба Національної поліції України. Цивільним особам надана була перша медична допомога, в подальшому евакуйовано вказаних осіб до медичного закладу, де їм надана кваліфікована медична допомога. Станом на зараз цивільним особам життю їх та здоров'ю нічого не загрожує. Дійсно, ворог завдав о десятій ранку удари по, знову ж таки, по цивільним об'єктам. Ми бачимо, що Російська Федерація стріляє безпосередньо по цивільних об'єктах, без різниці, тобто перебувають там військові об'єкти чи ні, в чергове підтверджуючи той факт, що без різниці, що саме піддавати руйнації.
Там три людини з-під завалів, да, діставали чи як?
Так, дійсно, прибувши на місце, було виявлено працівниками Національної поліції трьох осіб, які перебували під завалами. Їх самовільно було деблоковано та в подальшому також надіслано до медичного закладу.
Також постраждали навколишні будинки, ось буквально в багатоповерхівках вилітали вікна, розбиті балкони, але комунальники оперативно все зараз прибирають. Людям найближчим часом роздадуть все необхідне, аби забити ці вікна.
Ринок працював, куди стріляти. Бачимо, що сьогодні у нас субота. Хочу сказати, що сьогодні другого серпня двадцять п'ятого року.